На уроці ти дізнаєшся, що таке лінза, що таке опукла лінза, які три типи опуклої лінзи, що таке увігнута лінза, які три типи увігнутої лінзи, що таке збиральна лінза, що таке дійсний головний фокус збиральної лінзи, що таке фокусна відстань, що таке оптична сила лінзи, що таке розсіювальна лінза, що таке уявний головний фокус розсіювальної лінзи, який знак має оптична сила розсіювальної лінзи, що таке тонка лінза, як зображуються лінзи на оптичних схемах, що таке фокальна площина, що таке побічна оптична вісь, що таке побічний фокус. Коли опукла лінза буде розсіювальною, а увігнута збиральною, ти побачиш приклади розв'язання задач, ти розв'яжеш тестові завдання. Найдавніша відома лінза знайдена під час розкопок асирійського міста Німруд. Її було створено близько 700-х років до нашої ери. Своєю формою перші лінзи нагадували зернятко сочевиці. Саме через це лінза отримала свою назву від латинського «ленс» – сочевиця. Лінзи використовують в окулярах, мікроскопах, телескопах, біноклях, цифрових фотоапаратах, смартфонах. Лінза – це прозоре тіло, що обмежено з двох боків сферичними поверхнями. Одна з поверхонь може бути плоскою. Опукла лінза – це лінза, що посередині товща, ніж біля країв. Опукла лінза буває трьох типів: двоопукла, плоскоопукла, увігнута опукла. Увігнута лінза – це лінза, що посередині тонша, ніж біля країв. Її також можна показати за допомогою двох сферичних поверхонь. Увігнута лінза буває трьох типів: двоввігнута, плосковвігнута, опукла ввігнута. Головна оптична вісь лінзи – це пряма, яка проходить через центри сферичних поверхонь, що обмежують лінзу. Оптичний центр лінзи – точка О перетину головної оптичної вісі лінзи з її площиною. Спрямуємо промені світла на опуклу лінзу паралельно її головній оптичній осі. Збиральна лінза – це лінза, яка перетворює паралельний пучок променів на збіжний пучок. Дійсний головний фокус збиральної лінзи – це точка F, в якій після заломлення в лінзі збирається пучок променів, паралельних до головної оптичної осі. Фокусна відстань F – це відстань від оптичного центра лінзи до її головного фокуса. F у квадратних дужках дорівнює метр. Чим менше фокусна відстань лінзи, тим вона сильніше заломлює промені, тобто більша її оптична сила.
Оптична сила лінзи D – це фізична величина, яка характеризує заломлювальні властивості лінзи та є оберненою до її фокусної відстані, D дорівнює 1 ділити на F, D у квадратних дужках дорівнює 1 на метр дорівнює діоптрія. Спрямуємо промені світла на увігнуту лінзу паралельно її головній оптичній осі. Розсіювальна лінза – це лінза, яка перетворює паралельний пучок променів на розбіжний пучок. Уявний головний фокус розсіювальної лінзи – це точка F, у якій перетинаються уявні продовження заломлених променів. Фокусна відстань та оптична сила розсіювальної лінзи є від'ємні. Тонка лінза – це лінза, товщина якої в багато разів менше від радіусів R1 і R2 сферичних поверхонь, що її обмежують. Збиральна лінза на оптичних схемах зображується у вигляді відрізка прямої зі стрілками на кінцях, спрямованими назовні, а розсіювальна усередину. Якщо пучок світла направити на лінзу справа наліво, то він збереться у головному фокусі F з іншого боку лінзи. Кожна лінза має два головних фокуси, розташовані на однакових відстанях від оптичного центра лінзи по обидва її боки. Фокальна площина – це площина, перпендикулярна до головної оптичної осі, що проходить через фокус. Таких площин дві. Побічна оптична вісь – це будь-яка пряма, що проходить через оптичний центр лінзи, крім головної оптичної осі. Побічний фокус лінзи – це точка, яка лежить в фокальній площині та в якій після заломлення в лінзі збирається пучок променів, паралельних до побічної оптичної осі. Опуклі лінзи є збиральними, а увігнуті розсіювальними в разі, коли матеріал цих лінз має більшу оптичну густину, ніж оточуюче середовище. Наприклад, склянна лінза міститься у повітрі. Опукла лінза може бути розсіювальною, а увігнута збиральною, якщо оптична густина матеріалу лінзи менша за оптичну густину оточуючого середовища. Наприклад, газові бульбашки в пляшці з водою, як повітряні лінзи у воді. Задача 1. Оптична сила лінзи дорівнює мінус 2 діоптрії. Яка її фокусна відстань? Дано D дорівнює мінус 2 діоптрії. F – питання. Оскільки D дорівнює 1 ділити на F, то F дорівнює 1 ділити на D, дорівнює 1 ділити на мінус 2 діоптрії, дорівнює мінус 0,5 метра. Мінус вказує на те, що лінза розсіювальна. Задача 2. Яка оптична сила лінзи із фокусною відстанню 40 см? Дано F дорівнює 40 см дорівнює 0,4 метра. D – питання. D дорівнює 1 ділити на F. D дорівнює 1 ділити на 0,4 метра дорівнює 2,5 діоптрії. А ось ці 10 завдань я пропоную для самостійного розв'язання. Відповіді подано на наступній сторінці. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.